Привіт! Сьогодні я вам скажу, як зробити рідкий бетон. Для цього треба крохмаль і вода. Треба якусь таку коробочку і добре перемішати. Але дивіться, не переборщіть воду, бо буде як вода проста. Ну, я вже тут був зробив. О, що помити? О. Якщо вдарити, то воно таке. А якщо опустити, то ну просто так ніби вода. А якщо ви опустите, то так ніби ви нічого не відчуваєте, а там крута штука. І всім пока!